Про назву констабору Бухенвальд Альфред Маргул Шпербер. Як близько звідси Веймар гомонів. А тут навіки мовкли голоси Мене проймає невимовний гнів, бо й край мій зветься Букові ліси. Давно було це, килим з ніжних трав, ліс буковий так пам'ятний мені, хлопчиськом на поляні я лежав, пливли біляві хмари в вишені. О, лютий час, що сон дитячий стер, І кожен спомин взяв у колію. Коли я чую, слово це тепер. Не можу юність згадувать свою, бо вспомини мої вповза кошмар, який виймає серце із грудей, а чи оте біляве пасмо хмар було не димом спалених людей?